Понеділок, як завжди, старт робочого тижня. Мої колеги підготували для вас найголовнішу інформацію про життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. На 2 тижні обмежать рух транспорту на Київському мосту у Вінниці. Ветерани російсько-української війни висаджують новий ліс. Червонокнижні види рослин знайшли екологи на Вінниччині. На 2 тижні обмежать рух транспорту на Київському мосту у Вінниці у зв'язку з ремонтними роботами по вулиці В'ячеслава Чорновола. Дорогу повністю перекривати не будуть. Вільний проїзд залишиться в обох напрямках. Для водіїв встановлять відповідні дорожні знаки та технічні засоби організації руху. Обмеження діятимуть з 28 квітня до 11 травня. Бойові модулі «Волі» та 150 FPV-дронів для військових «Червоної калини» передали громада Вінниці та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Бойові модулі виготовлені українським виробником, призначені для дистанційного спостереження за полем бою та ураження живої сили противника. Вони можуть вести вогонь на відстані до 1000 метрів і працювати безперервно протягом години. Керування здійснюється з дистанції до 100 метрів, а час збирання модуля лише 5 хвилин.
Якщо будемо брати для порівняння 7 дюймів і 10 дюймів, по-перше, це вага, яка переноситься. 7 дюймів ми використовували і використовуємо для враження живої сили, так як він менший, він несе менший заряд фугасний, і це дуже добре для знищення живої сили. Якщо говорити про десятку, це вже йде більший, що по об'єму, що по зовнішньому вигляду, скажімо так, дрон. Він несе на собі 3 кілограми, скажімо так, вибухової речовини, незалежно чи це фугасна, чи це кумулятивна. Він використовується вже як для враження живої сили противника, так і для враження техніки противника. Ну, це було дуже добре видно, нещодавній штурм, який відбила бригада. Це саме 80% це FPV-дрони саме ось такого плану, 10 дюймів.
Це вже 23-я передача допомоги для підрозділу «Червона калина». Підтримка триває з 2014 року. Вінницька громада – одна із лідерів серед обласних центрів України за обсягами коштів, виділених на підтримку Збройних сил України.
В рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу ми допомагаємо 63 різним підрозділам і бригадам, але якщо говорити про Червону калину, це один із основних підрозділів, якому ми допомагаємо ще з 2014 року. Якщо говорити про повномасштабне вторгнення, то тільки в коштах ми виділили 98 мільйонів 716 тисяч гривень, з яких 85 мільйонів вже отримано.
Це на різне і обладнання, і на будівництво різних споруд, які необхідно для ведення бойових дій, і для закупівлі відповідної техніки. І так само ми передавали тільки 14 автомобілів, пікапів ми передали безпосередньо цьому підрозділу. І так само і паливозаправники, і автомобілі для перевезення особового складу, багато FPV-дронів. Якщо говорити за минулий рік, то це 1000 FPV-дронів, які ми передали цьому підрозділу.
Ярмарок вакансій для старшокласників вінницьких ліцеїв організували студенти та викладачі Вищого професійно-технічного училища номер 5. Студенти профтехучилища знайомили школярів з різними професіями – столяри, муляри, будівельники, електрогазозварники та реставратори.
Валентин Скляр цього року завершує навчання за спеціальністю сантехніка та зварювальника. Любов до роботи з металом з'явилася ще в дитинстві. Разом із батьками Валентин власноруч майстрував перші вироби. Зараз хлопець впевнений, що його професія знадобиться для відбудови країни.
Іменно по зварці зварка, куди буде входити, особливо в будівництво. Моноліт як заливають, так само потрібна зварка. Балкони як встановлюють, вікна металопластикові, там теж потрібна зварка. Ця професія хороша тим, що будуть молоді люди, бо зараз є новіші технології, ніж старших, і вони будуть більше мати розуміння про це.
Реставраторів, будівельників, столярів та малярів готує профтехучилище номер 5. Це ті професії, які є затребуваними на ринку праці і в Україні, і за кордоном. Навчальний заклад постійно оновлює матеріально-технічну базу, аби надати студентам якісне навчання.
Училище вже має гарну історію підготовки. Створена хороша матеріальна база. Ми сьогодні маємо обладнання, яке, я можу сказати відверто, одне з найкращих в області, що стосується підготовки столярів, малярів, сантехніків. І на цій базі, застосовуючи сучасні підходи і технології, ми готуємо майбутніх наших кваліфікованих робітників.
На ярмарку вакансій були і роботодавці. Вадим Панфілов – менеджер з персоналу компанії, яка управляє багатоквартирними будинками. Вадим каже, що нині попит на будівельників, малярів та столярів значно зріс.
З початком воєнного стану потреба в цих спеціальностях, звичайно, дуже різко возросла. Чоловіків багато хто виконує бойові завдання ну, в зоні проведення бойових дій, тому потреба дійсно збільшилась. Тому, ну, ці спеціальності, вони взагалі завжди були необхідні.
Старшокласники вінницьких ліцеїв знайомилися з особливостями різних професій. Маргарита Нечинська планує вступати після 9 класу.
Щось зв'язане з будівництвом, архітектурою, відбудовою міста. Я вважаю, зараз вони дуже затребувані і в майбутньому їхня затребуваність буде лише зростати, так як зараз актуально як ніяк відбудовувати місто і робити нашу країну кращою.
Робітничі професії нині стають найзатребуваніші на ринку праці. І саме будівельники, зварювальники стануть потрібними для відбудови України. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Тренінг «Зелені кнопки. Навчаємось берегти планету через мобільні додатки» відбувся у Вінниці. Викладачі Донецького національного університету навчали школярів користуватись цифровими інструментами для свідомого сортування відходів. Учасники також розробляли ідеї власних екологічних застосунків. Захід став частиною міжнародного форуму «ДонУ Green Deal 2025».
Як правильно користуватися застосунками для збереження довкілля та розробити власний мобільний сервіс, про це школярі дізналися на тренінгу «Зелені кнопки». Його організували викладачі Донецького університету імені Василя Стуса в межах міжнародного форуму «ДОНУ Green Deal 2025».
Навчимо правильно сортувати, наприклад, вторинну сировину, як використовувати додатки, щоб правильно їх відсортувати, відповідно, як зберігати ті самі природне біорізноманіття, види, які відповідно живуть серед нас.
Основний акцент воркшопу – мобільні додатки, що допомагають правильно сортувати відходи та раціонально використовувати речі. Три десятки школярів також працювали над власними проєктами. Вони створювали концепції застосунків для збору відпрацьованих батарейок.
Я дуже багато бачу проблем, які висвічуються на уроці екології. Ми багато говоримо про атомні станції, про викиди, про зберігання, про пакети. Оце все, що розповідалося на тренінгі, також ми багато обговорюємо. Ми з класом шукаємо вирішення цих проблем, що ми можемо зробити. Ось, і нас цікаво до цього заохочують.
Люди занадто халатно відносяться до того, що відбувається. Вони не вважають важливим сортування.
Спікерами для молоді на тренінгах міжнародного форуму стали викладачі, представники влади та екологічні експерти.
Проводяться і ці заходи сьогодні зі студентством, здебільшого для того, щоб сформувати у студентства сприйняття того, що молодь – це не завтра, це сьогодні. І вони мають вже сьогодні розуміти, що все відбувається в контексті екологічності, енергозбереження.
По закінченню форуму студенти ДОНУ розроблять кілька екологічних проєктів, які профінансує Українська природоохоронна група. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Дуб звичайний та модрину європейську висаджували ветерани російсько-української війни в рамках програми президента України «Зелена країна». Лісокультурна кампанія, за якою висадили майже 6 мільйонів саджанців на площі понад 1000 гектар по усій країні, триває восени та весною. Омолоджують ліс та соціалізуються. Ветерани російсько-української війни висаджують саджанці дуба та модрини поблизу Вінниці. Кожен сіянець захищений спеціальною ґрунтовою капсулою, яка зберігає поживні речовини упродовж кількох років після висадки.
Готуємо субстрат, готуємо сюди поживні речовини, готуємо вологонакопичувач, висіваємо дуб, всі жолуді дуба підготовлені для цього, і вирощуємо ось такі дубочки.
Анатолій Бевз – ветеран російсько-української війни. Уперше висаджує дуби та модрини. Для нього важливо взяти участь у відновленні лісів та ще й разом з побратимами.
Ветерани зараз допомагають посадки лісу. Це все ж таки надовго, на 100 років. І кожен ветеран вкладає сюди свою часточку душі.
Ще рік тому на цій ділянці росли старі ясени, яких зрубали.
Який вже ліс дозрів, скажімо так, як сільгоспкультура, да, коли ми вирощуємо там пшеницю чи інші зернові культури, вони дозріли, їх треба зібрати. Так само і ліс. Певний етап пройшов, він дозрів, його треба зібрати.
На Вінниччині лісівники разом із ветеранами висадили 6,5 тисяч сіянців на площі майже 3 гектари. І таким чином відновлюють лісові ділянки, створюючи стійкі лісові насадження.
Ми отримуємо змішане насадження, яке буде більш стійким до кліматичних змін, до хвороб і шкідників. Лісовідновлення ми проводимо сіянцями закритої кореневої системи, які частково вирощені на базі нашої філії, частково їх вирощують лісонасіннєві центри ДП «Ліси України».
Важливо відновлювати нашу екологію, важливо залишити нашим дітям, нащадкам, залишити зелену, гарну, незалежну, квітучу Україну. Тому такі акції, вони дуже важливі і треба долучатися не тільки Вінницькому лісництву, треба долучатися в всіх районах нашої Вінниччини.
Під час відновлення лісу враховують тип ґрунтів, лісорослинні умови та інші важливі фактори. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Поблизу села Чернятка Гайсинського району активісти Київського еколого-культурного центру на схилі річки Південний Буг знайшли червонокнижні рослини – сон-траву та ковилу. Ці рослини вважаються зникаючими видами. Сон-трава практично не переживається в неволі. Викопуючи її в природі, браконьєри пошкоджують коріння. Потім, висаджена в когось під будинком, вона гине. А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте підтримувати та донатити нашим військовослужбовцям. До зустрічі!